Дозвольте мені розповісти вам про початкову школу в Японії. Є багато звичаїв, які відрізняються від тих, які є у нашій країні. Давайте подивимося на інформаційні картки, які мої однокласники зробили для мене одну за одною.
У початку давайте познайомимо вас з основними шкільними подіями на протязі року.
日本の学校。
Загальноосвітня школа в Японії.
Початкова школа в Японії триває шість років, з шести до дванадцяти років. Обов'язкова освіта до третього класу середньої школи, тобто до дев'ятого класу.
学校の一年。
Шкільний рік в Японії.
У Японії навчальний рік починається в квітні і закінчується в березні. Багато шкіл ділять навчальний рік на два або три семестри.
Я розповім про основні шкільні події в кожному семестрі. Назва або час проведення заходів у різних школах та у різних районах можуть відрізнятися.
いち学期。
Перший семестр.
У школах з трьома семестрами перший семестр з квітня по липень. У квітні проводиться церемонія прийому нових учнів до першого класу. Літні канікули починаються в кінці липня.
に学期。
Другий семестр.
Другий семестр зазвичай триває з кінця серпня по кінець грудня. Десь у жовтні проводиться спортивний день. У багатьох школах у цей час члени сім'ї приходять подивитися, повболівати і разом пообідати.
さん学期。
Третій семестр.
Зимові канікули тривають з кінця грудня по початок січня. Третій термін – з січня по березень. Весняні канікули з кінця березня до перших днів квітня. В квітні всі переходять у наступний клас.
У різних школах день спорту зазвичай проводиться або навесні, або восени.
行事や活動。
Події та заходи.
Є також багато інших шкільних подій та заходів, таких як екскурсії та практичні заняття, які проводяться поза школою, а також клубні заходи, медичні огляди та відкриті уроки.
Далі я представлю деякі правила шкільного життя.
Я впевнена, що багато з них відрізняються від інших країн. Давайте розглянемо їх одне за іншим.
うん。登校。
Похід до школи. У початковій школі учні ходять до школи самостійно. У деяких районах учні, що живуть близько один до одного, збираються в групи і разом ходять в школу. Обов'язково приходьте в школу до назначеного часу, не запізнюйтесь. Моя сім'я купила мені ранець і змінне взуття, яке мені потрібно буде взяти з собою в школу.
朝の挨拶。
Ранкові привітання.
Ви знаєте, як сказати «доброго ранку» по-японськи?
Огайо!
おはよう。
Для ваших вчителів або інших дорослих це «Охайо годзаймас». Ось як ти вітаєш людей вранці.
学校を休むとき。
Коли потрібно пропустити школу. Якщо ви пропустите школу через хворобу або у вас важливі справи, переконайтеся, що хто-небудь з членів сім'ї зв'яжеться зі школою. Ти знаєш, що робити, коли прийдеш до школи?
学校に入るとき。
Коли ви входите в будівлю школи. Ти знімаєш взуття біля входу в школу і перевзуваєшся в змінне взуття у бабаки. Там будуть взуттєві шафи і гетабако, куди ви поставите своє взуття.
教室。
Шкільний клас. Це шкільний клас. Всі у школі мають свій шкільний клас і класного керівника.
担任の先生。
Класний керівник. Ваш класний керівник викладає майже всі предмети, але в деяких школах є фахівці, які викладають такі предмети, як музика або декоративно-прикладне мистецтво. У середній школі кожен предмет викладається іншим учителем.
全校集会。
Шкільні збори. В деякі дні проводяться шкільні збори, щоб вислухати директора або зробити спеціальне оголошення.
月曜日の持ち物。
Речі, що потрібні в понеділок. Обов'язково перевір, що тобі потрібно взяти з собою у понеділок. Потрібно принести своє змінне взуття та спортивний одяг, який забрали випрати на вихідних. А якщо у вас чергування з роздачі їжі, принесіть також свій випраний халат для чергування.
毎日の持ち物。
Речі, що потрібні тобі кожен день. Перевіряй, що тобі потрібно брати з собою кожен день. Це пенал, контактна книга і серветка для шкільного обіду. Крім того, не забувай такі речі, як ваші підручники.
学校での服装。
Шкільний одяг. Одяг, який ви носите в школу, повинен бути зручним для пересування. Крім цього, ніяких особих правил не існує. Але не одягайтесь в школу аксесуари, не наносьте лак для нігтів або іншу косметику.
制服。
Шкільна форма.
Деякі початкові школи вимагають, щоб учні носили шкільну форму, але зазвичай учні носять свій звичайний одяг. Шкільну форму носять з середньої школи.
時間割。
Розклад уроків.
Обов'язково перевірте свій розклад уроків і те, що вам потрібно на наступний день.
持ち物に名前を書く。
Напиши своє ім'я на всіх речах. Обов'язково напиши своє ім'я на всіх своїх речах, на шкільних приладдях, одязі і всьому іншому.
いろいろな教科。
Різні предмети. Вивчи всі назви предметів: рідна мова, математика, природознавство, суспільствознавство, фізкультура, музика, декоративно-прикладне мистецтво.
宿題。
Домашнє завдання.
Щоб повторити все, що ви вивчили, будуть дані домашні завдання у вигляді роздрукованих вправ.
授業時間。
Час занять.
Кожен урок триває сорок п'ять хвилин. У середньої школи вони тривають п'ятдесят хвилин.
いろいろな教室。
Різні кабінети.
У початковій школі є кілька спеціальних класів на додаток до ваших звичайних занять. Коли ви переходите до вищих класів, ви будете частіше змінювати кабінети.
А тепер як ти думаєш, який з них кабінет музики?
音楽室。
Кабінет музики. Це кабінет музики. Тут ви разом співаєте і граєте на інструментах.
理科室。
Науковий кабінет. Це науковий кабінет. Його використовують для таких речей, як експерименти.
図工室。
Кабінет декоративно-прикладного мистецтва. Це кімната декоративно-прикладного мистецтва. Тут ти малюєш картинки і робиш вироби.
家庭科室。
Кабінет домоводства. Нарешті це кабінет домоводства. У старших класах ви починаєте шити і готувати тут на уроках домоводства.
パソコン室。
Комп'ютерний кабінет.
Крім того, іноді використовують комп'ютер під час уроку.
外国語の授業。
Урок іноземної мови.
На уроках іноземної мови ви можете вчитися вчителів, які говорять іншою мовою.
体育の授業。
Урок фізкультури.
На уроці фізкультури ми займаємося спортом на спортивному полі і в спортзалі. Усі виконують такі вправи, як ігри з м'ячем, естафети, стрибки у довжину, стрибки у ящик та вправи на матах.
プール。
Басейн. Влітку у нас є уроки плавання, де ми вчимося плавати в шкільному басейні. У ці дні ми приносимо з собою власні купальні костюми, рушники і шапочки для плавання.
Недобре ходити в басейн, коли ви погано себе почуваєте, тому ви повинні дати своєму вчителю картку, де ваші батьки записали температуру вашого тіла і те, як ви себе почуваєте в той день.
保健室。
Медичний кабінет. Якщо ти поранишся або відчуєш нездужання, тобі слід відвідати шкільний медкабінет. І якщо вам боляче, ви повинні сказати «ітай». Якщо ви не знаєте назви місця, яке болить, ви можете просто вказати на нього.
図書室。
Бібліотека.
Тут є бібліотека, в якій багато книг.
У бібліотеці ти можеш провести дослідження під час уроку, взяти книгу і почитати її після школи.
Після чотирьох ранкових занять настає час, коли всі збираються для шкільного обіду.
給食の時間。
Шкільний обід. Всі по черзі чергують на шкільному обіді, надягають халат і подають обід.
食べられないものがあるとき。
Коли ти не можеш щось з'їсти. Якщо є щось, що ви не можете з'їсти на шкільному обіді через алергію або з релігійних міркувань, будь ласка, повідомте нам про це. І, будь ласка, також поговоріть з нами, якщо вам потрібен час для молитви. Ми розглянемо це, наскільки це можливо.
お弁当、水筒。
Обід з дому та пляшки з водою. У дні, коли немає шкільного обіду, вам, можливо, доведеться принести свій власний обід. Ви можете принести воду або чай у пляшці, але, будь ласка, не приносьте в школу ласощі і напої, такі як сік або інші солодкі напої.
掃除の時間。
Час прибирання.
Після обіду в більшості шкіл настає час прибирання.
Ми ділимося на групи. Прибирання здійснюється шляхом розподілу чергових по кабінетах, коридорах тощо для кожної групи.
Місце, за яке відповідає кожна група, змінюється щотижня.
委員会活動。
Учнівські комітети. Учні залучаються до управління школою через діяльність учнівського комітету.
Учнівські комітети різняться в залежності від школи. Комітет з телерадіомовлення робить оголошення під час шкільного обіду, а комітет з догляду за тваринами піклується про шкільних вихованців.
Початкові школи в Японії надають освіту за допомогою різних заходів, сподіваючись, що кожен виросте здоровим як тілом, так і розумом.